Дітки, подивіться, серед лісу чарівна квітка. Хто ж це її загубив?
Привіт, малята! Я Марійка. Це я загубила квітку. Я довго гуляла лісом і заблукала, і не можу знайти свою хатинку. Допоможіть мені, будь ласка.
Ну що, допоможемо Марійки? Вирушаємо. А ось погляньте, і медведик. Він насобирав гілочок у кошик. Дітки, скільки гілочок? Багато. А скільки кошиків? Один. Але він ненароком впустив кошик, і гілочки випали. Що ж йому тепер робити? Але комахи рішили допомогти ведмедику. І кожна комаха взяла гілочку, щоб покласти її в кошик. Скільки гілочок взяв жучок? Вірно, одну. А бджілка? Також одну гілочку. А паучок скільки взяв гілочок? Теж одну. І метелик взяв також одну гілочку. Вони поклали всі гілочки в кошик. Так скільки ж, дітки, кошиків? Один. А скільки гілочок? Вірно, багато. Ну що, пішли далі. Ось погляньте, що це за дерева? Ялинки. А якого вони кольору? Зеленого. Ялинки – це хазяйки лісу, його господарки. Одна ялинка – мама, а друга – донька. Де мама, як ви гадаєте? А чому ви так вирішили? Вірно, тому що вона висока. Молодці. Ну що, ходімо далі шукати Марічину хатку. Ой, подивіться, а хто ж це за кущиком заховався і вушками тріпоче? Ой, це зайчики. А скільки зайчиків? Багато. А ведмедиків? Один. А як ви гадаєте, від кого вони ховаються? Здогадались? Вірно, від лисички. Погляньте, яка вона висока, а зайчики які? Низькі. А якого кольору лисичка? Оранжевого, вірно сказати, руда. А якого кольору зайчики? Сірі. Молодці. Вирушаємо далі. Подивіться, на галявині дві хатинки. Які хатинки ви бачите? Високу і низьку. А де висока хатинка? Вірно, це висока хатинка. А це яка? Це низька хатинка. А яка ж з них Марійчина? Як ви гадаєте? Вірно, висока, тому що Марійка висока.
Дітки, я вам дуже дякую, що ви допомогли мені знайти мою хатинку. До побачення!